Говоримо про класифікацію, номенклатуру і поширення оксидів. Оксиди – це бінарні сполуки, до складу котрих входить оксиген. Загальна формула оксидів Е Х О Y. Бінарні значить два хімічних елементи, отже Е, тут будь-який хімічний елемент може бути, а X і Y – це індекси. Розглянемо, як же треба розставляти ці індекси. Алгоритм складання формули оксиду. Записуємо два елементи. Символ оксигену завжди ставимо на другому місці. Над символом елементів ставимо валентності. В нашому випадку тут два і три, можна це робити в умі, ставити валентності. Знаходимо найменше спільне кратне. Для валентностей в нашому випадку найменше спільне кратне у нас шість між цифрою два і три. Знаходимо число атомів елементів, поділивши найменше спільне кратне на значення валентностей. шість поділити на три буде два, шість поділити на два буде три. Отже, алюміній два О три. Номенклатура і ЮПАК, тобто особливості назв оксидів. Як називають оксиди? Для елементів із сталою валентністю ми кажемо назву хімічного елемента і додаємо слово оксид. Наприклад, бороксид, кальцій-оксид. Для елементів із змінною валентністю те ж саме, але після назви хімічного елемента ми вказуємо валентність. Назва елемента, валентність, а потім знову ж таки слово оксид. С О – карбон два оксид, С О два – сульфур чотири оксид. Класифікація оксидів. Оксиди поділяються на солетворні і несолетворні. До несолетворних оксидів належать оксиди. Їх варто вивчити, тому що більшість оксидів солетворні, тобто мають відповідну основу, луг, кислоту. До несолетворних належать нітроген один оксид, нітроген два оксид, карбон два оксид і силіцій два оксид. Усі несолетворні оксиди з водою не реагують, оскільки їм не відповідають ані кислота, ані основа. Елементи, що утворюють основні оксиди, присутні в лівій частині періодичної системи, а кислотні у правій частині. Ми бачимо жовтим кольором у нас зазначені елементи, які утворюють основні оксиди, синім амфотерні, ну а зеленим кислотні оксиди. Отже, солетворні оксиди поділяються на Кислотні, основні та амфотерні. Кислотний оксид при взаємодії з водою дає кислоту. Кислотний оксид плюс аш два о – кислота. Наприклад, ес о три плюс аш два о – аш два ес о чотири. З правил існують винятки, наприклад, силіцій чотири оксид, хоч він і кислотний, він є основною складовою піску, але ясно, що пісок не взаємодіє з водою. Проте існує кислота, яка відповідає сі о два оксиду, це силікатна кислота аш два сі о три. Оксиди, яким відповідають кислоти, незалежно від того, реагують оксиди з водою чи ні, називаються кислотними. Основний оксид при взаємодії з водою дає основу. Основний оксид плюс аш два о – основа. Наприклад, натрій два о плюс аш два о два натрію H навіть урівняно. Приклади оксидів, що не взаємодіють з водою. Це плюмбум два оксид, хром два оксид, манган два оксид, ферум два оксид. Оксиди, яким відповідають основи, незалежно від того, реагують вони з водою чи ні, все одно називаються основними. Отже, вище зазначені основні оксиди. Оксиди металів з валентністю один, два є основні, оксиди металів з валентністю три, чотири є амфотерні, оксиди металів з валентністю п'ять, сім є кислотні. Оксиди неметалів, ну я думаю, ви вже зрозуміли, що вони або несолетворні, або кислотні відповідно. Усі амфотерні оксиди нерозчинні у воді, тому амфотерні оксиди з водою не реагують. У реакціях з основами амфотерні сполуки ведуть себе як речовини з кислотними властивостями, а у реакціях з кислотами, відповідно, як речовини з основними властивостями. Фізичні властивості деяких оксидів. Усі основні амфотерні оксиди тверді. Гідрогеноксид. Так, вода – найпоширеніший рідкий оксид, наявний у повітрі. Ну, він може бути і у вигляді водяної пари, ну і газоподібна вода може перетворюватися на рідку, знову випадати у вигляді роси або дощу і замерзати, зрештою решт у всіх трьох агрегатних станах він є. Карбон чотири оксид або вуглекислий газ виділяється в атмосферу в результаті дихання організмів, вивержень вулканів та діяльності людини, коли людина спалює різноманітні речовини, поглинається рослинами під час фотосинтезу разом з водою, зумовлює парниковий ефект. Саме тому планета не охолоджується до критично низьких температур, тобто чуть-чуть вище підтримує температуру планети.
Сульфур чотири оксид. Сірчистий газ. Утворюється під час виверження вулканів, під час грози та в результаті техногенної діяльності людини. Цей оксид зумовлює виникнення кислотних дощів. Однією з причин забруднення повітря у великих містах являється саме він, особливо там, де є металургія. Нітроген чотири оксид. Отруйний газ бурого кольору, який ще називають лисячий хвіст. Ну, через цей бурий колір і називають. Потрапляє в атмосферу з викидами металургійних та хімічних підприємств, при взаємодії з водяною парою утворює нітратну кислоту, що є однією з причин кислотних дощів. Силіцій чотири оксид – найпоширеніший твердий оксид. Його ще називають кремнеземом, оскільки він є складовою піску, ґрунтів, багатьох мінералів, кварцу, гірського кришталю, хризоліту, аметисту тощо. Алюміній оксид є основою багатьох мінералів – рубіну, хризоберилу, корунду тощо. Разом із силіцій чотири оксидом є складовою ґрунтів і різноманітних гірських порід, зокрема бокситу, з якого і добувають алюміній. В Миколаєві є один з найкрупніших заводів по добучі алюмінію. Там, верніше, з бокситу добувають чистий алюміній два О три, який називають ще глиноземом. В Україні великі поклади бокситів знайдені на Закарпатті та на Приазов'ї. Карбон два оксид або чадний газ, отруйний, може утворюватися в результаті тління через нестачу кисню. Ферум три оксид і ферум два оксид. Утворює багато мінералів – гематит, лімоніт, магнетит тощо, з яких добувають залізо, а також використовують як виробничий камінь. В Україні родовища цих мінералів розташовані, звісно, у Кривому Розі. Застосування оксидів. Силіцій чотири оксид є основною складовою піску, як було сказано вище, тобто він є будівельним матеріалом, як не крути. А також з піску виготовляють скло. Чистий силіцій оксид називають кварц. Кварц і кварцовий пісок. Скло із чистого кварцу є дуже цінним матеріалом, тому що воно не пропускає ультрафіолетове випромінювання. З нього роблять кварцові лампи, що використовуються в соляріях та для знезараження приміщень, ну, наприклад, у лікарнях. Алюміній оксид. Породи з великим вмістом алюмінію використовуються для добування конструкційного матеріалу алюмінію, звісно, як простої речовини. Різновид алюміній оксиду корунд є дуже твердим матеріалом. Його використовують для обробки металевих та керамічних виробів та інших поверхонь. Ну, на фото ми бачимо, заточують ніж.
Оксиди феруму, ферум два О три і ферум три О чотири використовують для добування заліза, звісно. Також на їх основі виготовляють коричневу фарбу, яка називається вохра, та феромагнітне покриття для аудіо і відеоплівок і пластинок жорстких дисків Вінчестер. Хром три оксид використовують для виробництва шліфувальної пасти Д О І та зеленої фарби. В Україні хром три оксид трапляється у вигляді хромітового забруднення в середньому Побужжі. Побужжі – це поблизу Буга, звісно. Титан чотири оксид та цинк два оксид є основою білої фарби, титанові білила та цинкові відповідно. Їх використовують у великому обсязі у хімічних підприємствах України. Великі поклади титан чотири оксиду у вигляді мінералу рутилу є в Придніпров'ї та на Волині. Майже двадцять відсотків запасів титану. Ми знаємо, що титан іще в аерокосмічній промисловості дуже цінний. Магній оксид, палена магнезія, використовують для виробництва вогнетривких матеріалів, ну і цементу, очищення нафтопродуктів для виробництва лікарських препаратів. Кальцій оксид або негашене вапно використовують для виготовлення будівельних матеріалів, там вапна, цементу, цегли, а також у сільському господарстві є такий прийом меліорації, який називається вапнування. Дякую за увагу. Щасти, до нових зустрічей, на все добре.